Ну, я в паралелі працюю delivery директором компанії SoftServe. Це, напевне, те, що я в паралелі з викладанням роблю, але я так само викладаю в компанії SoftServe в нашому SoftServe University, але, напевне, чим би я займався, якби не викладав і не працював delivery директором, то я би, напевне, був психологом. Не знаю, якось мені зараз дуже ця тема цікава, і мені здається, що це основа будь-якої професії, та? Тобто розуміння, взаєморозуміння, і тоді вже можна працювати на інших професіях. Я дуже багато в дитинстві грав в баскетбол, десь 7 годин в день. Зараз менше. До повномасштабного вторгнення я багато плавав, їздив в Калуш, зараз так не їжджу часто. Зараз я більше ходжу навколо озера. У мене задача не завжди виходить, але до обіду 8 тисяч кроків, щоб було. Це в мене, напевне, слухання аудіокнижок. Мені дуже подобається, якщо це автор сам читає. Наприклад, я дуже люблю Стівена Кові і слухаю на Audible. Також аудіокнижки Любомира Гузара. Тепер слухаю Барака Обами, але вона дуже довго. Але мені, ну, реально не замічається. Або, наприклад, навіть того ж Кузьми, його аудіокнижки, де він сам читає, дуже прикольно. Моє позитивно, бо в мене всюди діджиталізація. Мені здається, що є трошки така, я би казав, що діджиталізація – це більше як інструмент, а не самоціль. Та? Бо я так розумію, що є сприйняття, що там може діджиталізація десь забрати спілкування і так далі, але, як на мене, вона навпаки може це більше розширити. Та? Тобто, наприклад, може бути пара, я собі думав, така ідея віртуальній реальності, та? Тобто навіть під час ковіду чи війни, але це майже реальний досвід. Тому, ну, я дуже позитивно ставлюся. Я вважаю, що нам може допомогти розвинутися у світі і Україні у світі. Не знаю, чи попереду, але я мріяв стати професійним баскетболістом, напевно, я вже не стану. Але не знаю, ну, я хотів з дитинства змінити світ на краще. Це навіть співпадає з місією моєї, ну, компанії, і думаю, так само УКД. Воно може звучати дуже абстрактно, але насправді я думаю, що попереду можна ще багато зробити в цьому плані. Напевне, що би я покращив глобально в студентах, в освіті, це бути більш проактивними і мати десь більш критичне мислення і, ну, мати більш активну громадянську позицію. Так само, такого, щоб щось бісить, нема, але, напевне, що я не дуже люблю і в викладацькій роботі, і в житті загалом, це коли багато треба писати або якусь таку рутинну роботу. Тому на тему диджиталізації, я думаю, що це якраз ота частина, яку можна майже повністю автоматизувати при бажанні.
Я думаю, в першу чергу це команда. Команда однодумців або друзів, напевне. Ну, на тему конкуренції тут мені як в спорті. Тобто, наприклад, в баскетболі я сприймаю, що коли ми разом граємо в одній команді, ми не конкуруємо, ми на різних позиціях взаємодіємо, і це дає максимальний результат. Тому я більше десь так бачу, так і має бути, думаю, в бізнесі і в освіті. Я думаю, що навіть якщо стати блогером, так само треба пройти якийсь шлях. І я асоціюю освіту. Ну, по-перше, я вірю в lifelong learning або освіту протягом життя, тобто, що завжди можна пройти якийсь шлях з точки А в точку Б і щось набратися. Там, якщо дивитись в контексті жити, любити, навчатися, залишити слід, то це є розвиток тіла, розуму, серця і душі. Та? Тобто, фактично, навіть щоб бути, напевне, хорошим блогером чи будь-яка сучасна професія, типу, наприклад, ну, там, не знаю, хто управляє AI, та? Тобто треба мати ці чотири речі. Тобто треба мати, розуміти, як ми розвиваємо тіло, серце, душу і розум. Та? І, як на мене, це те, що освіта дає і дає можливість себе реалізувати. Я думаю, що є набагато сильнішим, ніж попереднє покоління, і буде ще сильнішим. От я буквально їхав кілька днів тому зі Львова, слухав радіо НВ, там Жадан виступав, і він казав, що зараз бум цього покоління усвідомлення української культури, української історії, і я думаю, що це дуже важливий зараз поворотний момент, що покоління буде набагато сильнішим наступне, або ті, хто зараз розвивається. Ну, в мене з студентської парти кохання не було, але я бачив приклади, тому вірю. Так. Я вірю у кохання з першого Західфесту. Це як я з дружиною познайомився і перші 10 Західфестів їздив. Я думаю, що це має бути в комбінації. Напевне, постійно вчитися, проводячи час з друзями, які постійно учаться, приведуть і до того, і до того. Тобто, грубо кажучи, я в освіті, в навчанні от більше вірю не в теорію, а в практику. Тому якщо це змістовна зустріч, де є обмін якимись думками, а ще, можливо, по тому, що треба вивчити, то це може бути таке, як синергія, я люблю таке слово, це коли 1 плюс 1 дорівнює там 500. Тому я думаю, що це має бути в комбінації, і тоді і друзів буде більше, і більше можна навчитися. Так, я, до речі, навіть би хотів, можливо, десь якогось американського європейського університету, та, типу, щоб змінити контекст, але та, було би цікаво.
Ні. Ні. Було раз. Ні. Так. Ні. Раз теж було. Ні. Ні. Ні.